У Пилипах провели традиційний семінар-навчання для працівників закладів культури. На заході провели зустріч із краєзнавцем Василем Нагірним, переглянули концерт місцевих аматорів та обговорили нагальні питання галузі. Більше про семінар розкаже Богдан Малецький.
Семінар у Пилипах відбувався за графіком. До гірського села приїхали працівники будинків культури та бібліотекарі. Спочатку всім показали місцеву бібліотеку, а потім запросили до відновленого будинку культури. Начальник відділу Людмила Федор розповіла присутнім про реставрацію закладу та запропонувала працівникам культури брати роботу місцевих аматорів за приклад.
Мета проведення семінару – співпраця влади і громади. І, звичайно, що голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Михайлович Негрич приділяє надзвичайно велику увагу зміцненню матеріально-технічної бази, оновленню закладів культури. І ось на прикладі методом народної будови реставрація закладу культури є свідченням того, як за кошти, за рахунок яких придбані будівельні матеріали, громада повністю відновила заклад культури. А побудований народний дім у 1935 році. І працівники культури мають можливість бачити, як можна зберегти заклади культури шляхом спільної роботи громади і, ще раз кажу, влади.
На початку заходу краєзнавець Василь Нагірний презентував культпрацівникам свій фільм з циклу «Пори року». Опісля він розповів про свої плани та відповів на запитання учасників семінару. Також присутні мали нагоду отримати книгу краєзнавця та історика із автографом. Потім працівникам закладів культури показали школу, збудовану мешканцями Пилипів. Ініціатором будівництва виступив депутат районної ради Михайло Микитюк. Сільський голова розповіла про населені пункти, що входять до складу сільської ради, та запропонувала гостям переглянути концерт місцевих аматорів. З Пилипів Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».